Дводенний фестиваль з богатирського багатоборства відбувся у Києві. Участь взяти і взяли і початківці, і маститі спортсмени. Їхні імена неодноразово лунали на міжнародних майданчиках. Поспілкувався з важкоатлетами мій колега Анатолій Журавльов.
Перенесення сотень кілограмів ваги для цих спортсменів не проблема. Упоратися з нею не заважає і спека.
Супер, супер. На даний час зібралось дуже перспективні і, будемо так казати, титуловані атлети світу. Це Олексій Новіков, Павло Кордіяка. Це найсильніші людини в країні, а взагалі і на планеті. Ну, різні, в різних вагових категоріях і в різні роки. Але це, це легенди.
Масштабні богатирські ігри проводять вперше за час Великої війни. Серед атлетів – представники Сил оборони України, поліціянти, рятувальники, як і Володимир.
Зараз змагаємось з колегою з поліції, з слідчим поліції з міста Дніпра. Сьогодні зібралось дуже багато наших побратимів. Я також є учасником бойових дій ще при АТО, тому багато хлопців знають, що звідти, і зустрічаємось, обіймаємось, змагаємось. Та хтось перемагає, хтось просто приймає участь.
Змагання організувала Федерація найсильніших атлетів України та перетягування канату.
Вдалося зібрати дуже потужний склад. Сьогодні хлопці всі кремезні, всі сильні, всі прагнуть перемагати. Вісім пар, шістнадцять атлетів. І хлопці сьогодні радують присутніх, радують глядачів, змагаються і показують свою майстерність.
Супер, класно, що проводиться, класно, що популяризується саме цей спорт, тому що в Україні багато видатних спортсменів, чемпіонів в цьому спорті, і щоб люди знали, це супер захід, що він відкритий, можна просто прийти, подивитися, оцінити.
Але це дуже колосальні зусилля. Це настільки страшно виглядає, тому що ці веса, я дивлюсь, як люди їх носять, і прям це ж колосальне навантаження на організм, прям вау.
І все, аби підтримати наших захисників, адже головна мета заходу – благодійна.
За двадцятип'ятирічну історію існування богатирського багатоборства, в цілому богатирського спорту в Україні, сьогодні самий потужний склад учасників. Всі найсильніші богатирі України, члени національної збірної України, чемпіони України, найсильніші люди з планети, Європи, Чемпіони Європи, заслужені майстри спорту сьогодні зібралися всі. На кожному турнірі є та чи інша благодійна складова. Тому тут не треба два рази казати, всі прибули вчасно, всі погодились відразу. Завдання – єднання людей, єднання нації і показати силу української нації.
І на цьому богатирі не зупинятимуться. У планах нові й нові заходи, зокрема й участь у міжнародних змаганнях.
Будемо проводити змагання для військових ветеранів. Я буду там пробувати встановити новий рекорд України, знову ж таки зібрати якісь кошти. В основному завжди просто підтримати, позбирати гроші для пацанів, які зараз на фронті, які, завдяки яким ми можемо тренуватися або поїхати на змагання. Насправді це важливо їздити, показувати, бо їм телебачення цього не показує. Інтернет їм також цього не підтягує. Тому це важливо показати, як воно насправді є, розказати і підтримувати наш спорт, підтримувати нашу Україну.
Анатолій Журавльов, Василь Меновщиков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.